Отже, переходимо на тридцятий рядочок, і як ви бачите, тут у нас повторюється те, що ми будемо в'язати в арочку. Три повітряні петлі, три стовпчика, дві повітряні петлі, три стовпчика, дві повітряні петлі, і ось так в кожну з цих арочок ми будемо в'язати по три повітряні, три стовпчика з одним накидом. Далі у нас дев'ять повітряних петель, і ось цей елемент ми вже знаємо, як в'язати. І тут ми також в'яжемо вісім повітряних петель. Можна в'язати по дев'ять, одна петля нічого страшного не зробить, для того, щоб не плутатися, де скільки якихось, яких петель. І далі в арочку ми в'яжемо по два стовпчика, між ними два, дві повітряні петлі, два, дві повітряні петлі, один стовпчик, дві повітряні петлі і знову ж такий елемент. І тут також дев'ять повітряних петель, і у нас тут йде, як бачите, стовпчик без накиду. Отже, розпочинаємо в'язати, переходимо в арочку. Для цього нам треба з'єднувальну петлю в стовпчик і з'єднувальну петлю в арочку. Далі три повітряні петлі, накид, стовпчик один, другий, дві повітряні петлі і ще три стовпчика в цю ж арочку. Ось такий у нас елемент має вийти. Дві повітряні петлі і також шукаємо нашу серединку, це буде от середній арочка. Один, два, три стовпчика, дві повітряні петлі і ще три стовпчика в цю ж арочку. Ось так. Дві повітряні петлі. І так само повторюємо три стовпчика в цю арочку.
два, три, дві повітряні петлі і ще три стовпчика в цю ж арочку. Ось так має вийти. Ось такий елемент у нас повинен вийти. Далі пров'язуємо дев'ять повітряних петель. шість, сім, вісім, дев'ять, накид. І ось тут ми пров'язуємо п'ять стовпчиків навпроти кожного стовпчика попереднього ряду. один, два, три, чотири, п'ять. Повітряна петля. чотири тут стовпчика, спочатку один, потім в середній стовпчик ми в'яжемо два стовпчика і знов один. Повітряна петля і стовпчик навпроти кожного стовпчика. один, два, три, чотири, п'ять. дев'ять повітряних петель. І в арочку по два стовпчика. Два стовпчика в арочку першу, дві повітряні петлі, арочку ту ж дві, два стовпчика, ось так має вийти, дві повітряні петлі, три повітряні петлі, стовпчик в середню арочку, три повітряні петлі і повторюємо, як оцей елемент. Два стовпчика, дві повітряні петлі і ще два стовпчика в цю ж арочку. Ой. І дев'ять повітряних петель, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І з'єднуємося з стовпчиком без накиду. Ось так. Ось такий у нас елемент виходить.
Мені здається, що тут забагато буде дев'ять. Він так, бачите, негарно дивиться. Тому давайте тут зробимо не дев'ять, а сім, щоб було гарніше. Тобто між стовпчиком без накиду а, і цим елементом буде сім. І тут також зараз набираєте сім повітряних петель, повторюєте ось цей елемент. І далі ось цей елемент. І знов повторюєте цей елемент. Тобто такий трошечки великий рапорт, але вже досить легко в'язати, тому що тут в основному повітряні петлі і трішечки стовпчиків. Залишилося один, два, три і останній рядочок чотири. Тому дов'язуйте тридцятий рядок і повертаємось на тридцять перший.